Добрий день! Сьогодні ми з вами ознайомимося із стравами з сиру запеченими. До них відносяться запіканки, пудинги, бабки. Я вам пропоную приготувати запіканку сирну з морквою. 3 порції. Для цього нам необхідно взяти сир кисломолочний 450 грам, морква попередньо припущена 150 грам, цукор 40 грам, манна крупа 30 грам, одне яйце, трошки солі для вираження смаку, олія для змащування форми, а також сухарі для посипки форми. При цьому ми будемо використовувати таке обладнання. Плита індукційна, сковорідка, ножі кухарської трійки, блендер погружний з різними насадками, а також форма для запікання кругла. Інші інструменти, кухонний посуд. Моркву необхідно почистити, нарізати дрібними кубиками та припустити на сковорідці, додаючи вершкове масло і небагато води. Сьогодні сир будемо перетирати за допомогою погружного блендера. Припущену моркву перетираємо блендером. Яйце будемо розмішувати з цукром також за допомогою блендера. Тепер нам необхідно об'єднати всі інгредієнти, добре перемішати масу і сформувати. Викладаємо моркву до сиру, виливаємо яйце, але трошечки залишаємо, нам необхідно буде яйце для змащування поверхні. Додаємо манну крупу, трошечки солі для покращення смакових якостей.
І вимішуємо. Замість манки можна використати борошно або крохмал. Наша сирна маса готова. Необхідно підготувати форму. Форму необхідно змастити маргарином, олією або маслом і посипати сухарями. Для практичності я свою форму покрила пергаментом. Товщина запіканки повинна бути 3-4 см. Викладаємо нашу масу в форму. Вирівнюємо поверхню. Для того, щоб на поверхні запіканки утворилась рум'яна кірочка, ми її змастимо сумішю яйця і сметани. Використовуємо яйце, яке у нас залишилось, та невелику кількість сметани. Рівномірно розподіляємо по поверхні. За допомогою виделки можемо нанести на поверхні запіканки візерунок, а також розподілити її на сегменти. Якщо це велика форма, можна розподілити на порції. Запіканку готують в пароконвектоматі або в духовій шафі при температурі 200-220 градусів протягом 20-30 хвилин, залежно від кількості порцій. Ми сьогодні будемо випікати при температурі 200 градусів в пароконвектоматі протягом 20 хвилин. Для того, щоб нарізати запіканку на порції, її треба охолодити хвилин 5-10. Наша запіканка злегка охолодилась, ми можемо її порціонувати. Для цього виймаємо з форми і нарізаємо на сегменти по візерунку, який ми створили. Для однієї порції викладаємо два кусочка, прикрашаємо базиліком та ставимо сметану в соуснику. Дякую за увагу! Успіхів вам у роботі!